Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми поговоримо про те, як знайти друзів. Давай поговоримо про пору року, про місяць, який сьогодні, про число, про погоду за вікном, чи були опади, чи є. Розгадай ребус. У слова ручка закреслити три останні букви. Лишається склад ру. Виходить слово друзі. Давай поговоримо, чи є у тебе друзі, а скільки їх? Порахуй, поміркуй. А чому ти вважаєш їх друзями? А кого ти вважаєш справжніми друзями? Робота з підручником. Читаємо інформацію на 14 сторінці. Ввічлива поведінка та повага важливі для всіх, хто живе чи навчається разом в одній родині, одній школі чи одному класі. Для гарних стосунків з іншими ви повинні дотримуватися правил так само, як дотримуємося правил у грі чи змаганнях. Завдяки ввічливому спілкуванню, повазі до інших та вмінню допомагати одне одному люди стають друзями. Дружба – це найцінніший скарб у світі. Чому для друзів важлива твоя допомога? Наведи приклад ситуації, у якій ти допоміг друзям. Які відчуття ти отримав від цього? Отримала? Пропоную подивитися казку про дружбу. Посилання під відео. Давай змоделюємо ситуацію. Уявіть, що ваш однокласник чи однокласниця захворіли й довго не відвідували школу. Пропустили багато занять, не спілкувалися з іншими учнями та ученицями. Як ви зможете разом підтримати таких дітей? Поміркуй, поділись своїми міркуваннями та думками. Уяви ситуацію та продовж текст. Іринка забила коліно і кульгає. До школи її веде татусь і несе рюкзак. На подвір'ї школи з'явилися однокласники Іринки. Вони... Як би ти продовжив або продовжила цей текст?
Як можуть скластися стосунки між людьми, коли їхні інтереси не збігаються? Коли одна група людей намагається силою нав'язати свої бажання іншій групі, тобто інтереси одних суперечать інтересам інших, виникає конфлікт. А що ж таке конфлікт? Запрошую до перегляду відео, щоб дізнатись, що таке конфлікт. Що таке конфлікт? Люди, з якими ти спілкуєшся, дуже різні за характером, звичками, захопленнями. Бувають випадки, коли ти не можеш з ними про щось домовитися. Тоді можуть виникати непорозуміння та суперечності, тобто конфлікти. Слово «конфлікт» у перекладі з латини означає зіткнення інтересів або поглядів. Конфлікт – це процес різкого загострення протиріч і боротьби двох чи більше сторін. Це зіткнення протилежних інтересів і поглядів людей, унаслідок якого виникає серйозна суперечка або суперництво. Коли люди думають про конфлікт, вони найчастіше асоціюють його з агресією, погрозами, суперечками, ворожістю і тому подібне. В результаті існує думка, що конфлікт – це явище завжди небажане, що його слід негайно вирішувати, як тільки він виникає. Але в багатьох ситуаціях конфлікт допомагає виявити різноманітність точок зору, дає додаткову інформацію, допомагає виявити більше число альтернатив або проблем. Головну роль у виникненні конфліктів відіграють так звані конфліктогени. Це слова, дії або бездіяльності, що можуть призвести до конфлікту. Які ж причини виникнення конфліктів? Образи, висміювання, зневажливе ставлення, заперечення чиїхось поглядів, смаків, бажань, вихваляння тощо. Невічливість, недоброзичливість, жадібність, байдужість, хитрощі, нечесність, лінощі – це риси характеру, які можуть спровокувати конфлікт. Поведінка сторін конфлікту залежить від їхніх виховання, культури та вміння контролювати свої емоції, а також від значущості причин, які зумовили суперечності. Конфлікти погіршують настрій і здоров'я людей, руйнують міжособистісні стосунки, знижують згуртованість і взаємодію у групі.
Конфлікти бувають між особою та групою, між особами, між групами. Існує дві форми перебігу конфліктів: відкрита, тобто відверте протистояння, зіткнення, боротьба, або закрита, латентна, коли відвертого протистояння нема, але точиться невидима боротьба. Аби уникнути конфлікту, з'ясуй причину конфлікту. Висловлюй свою незгоду щодо думок іншого так, щоб він або вона не образився, не образилась. Стримуй свої емоції, узгоджуй свої думки з думками однокласників або друзів. Не серця, коли програв або програла, поразку сприймай спокійно. Справедливо оцінюй власні дії та дії інших дітей або людей. Уникай тих, хто нав'язує суперечку чи бійку. Намагайся негативну ситуацію перетворити на жарт. Якщо ненароком посварився з другом, то мерщій промовляй мирилки. Винний я і винна ти. Так буває у нас завжди, тож обоє уклонились і швиденько помирились. Мирись, мирись, мирись і більше не сварись. Ти не ворог, я не ворог, нам сваритись просто сором. Помирились, помирились, щоб ніколи не сварились. Пам'ятка товаришування. Не сварися даремно, не ображай нікого, не вихваляйся ні перед ким, завжди говори правду, допомагай іншим, будь уважним і турботливим, радій успіхам товариша, разом з ним переживай невдачі, цікався його захопленням, розказуй про свої, умій слухати, чути і розуміти співрозмовника. Життя неможливо без суперечок, але необхідно навчитися знаходити рішення, прийнятні для всіх. Отже, бажаю вирішення конфліктних ситуацій тільки мирним шляхом. Дякую за увагу. До зустрічі! Отже, конфлікт – це зіткнення протилежних інтересів і поглядів людей, унаслідок якого виникає серйозна суперечка або суперництво. Суперечка – це словесне змагання двох або кількох осіб, які не погоджуються в якомусь питанні.
Чи доводилось тобі бути свідком або учасником, учасницею конфліктної ситуації або суперечки? Як ти почувався або почувалась? Чи змогли ви домовитися і порозумітися? Як треба діяти в таких ситуаціях? Які риси характеру допоможуть тобі розв'язати конфліктну ситуацію? Поміркуй, поділись своїми міркуваннями. А що ж робити, коли конфлікт уже стався? Кожен має подумати не тільки про свої інтереси, а ще й про інтереси іншого і поступитися одне одному, тобто знайти компроміс. Давай змоделюємо ситуацію. Уявіть, що ви з друзями граєте у футбол на спортивному майданчику. До вас підходить гурт дітей і говорить, що це їхній майданчик, вони тут грали ще влітку. Як можна розв'язати такий конфлікт? Запропонуй кілька варіантів. Гра «Займи позицію». З двох варіантів обери той, що стосується тебе. Перше. Я завжди прагну досягти свого. Я намагаюся знайти компромісне рішення. Друге. Зазвичай я наполегливо прагну добитися свого. Або я намагаюся зробити все, щоб уникнути марного напруження у стосунках. Успіху можна досягти тільки разом, у дружному колективі. Частіше повторюй: нумо дружити, нумо грати. Лише друзі знають, якими ви є насправді, і за будь-яких умов залишатимуться на вашому боці. Групова робота. Розділіться на групи. Якщо ти один або одна, ти можеш пограти з рідними або пізніше з друзями чи однокласниками. В кожній групі треба обговорити правила, яких слід дотримуватись, щоб мати гарні стосунки з однокласниками та учнями школи. Отже, змоделюємо ситуацію. Друг або подруга у вашій присутності сказав або сказала неправду вчителеві. Які ваші дії? Скажете вчителеві, що друг або подруга сказали неправду. Скажете вчителю, що друг або подруга сказали правду.
Робота у зошиті з друкованою основою. Шоста сторінка, перше завдання. Віднови прислів'я, поясни зміст прислів'я за вибором. Отже, уважно прочитай та поєднай. Скажи мені, хто твій друг, і я скажу тобі, хто ти. Людина із друзями – степи з квітами. А людина без друзів – жменя попелу. Хочеш мати друзів – сам стань другом. Обери прислів'я та поясни. Завдання номер 2. За вибором. Або утвори пари. Конфлікт, спосіб розв'язання на прикладі казок і мультфільмів. Запропонуй свій варіант. Або запиши назву твору, у якому відбувається таке. Перед тобою мультфільми. Ти можеш обирати. Загострення конфлікту. Давай поміркуємо, де це відбувається, в якому мультфільмі? Два впертих цапа, Івасик та Лесик. Може, ти запропонуєш ще щось? Хтось один поступається. Кіт Леопольд, Кіт і пес. Запропонуй ще. Знаходять компроміс, домовляються один з одним. Кіт Леопольд, Красуня і чудовисько та багато інших мультфільмів. Третє, четверте завдання виконай самостійно. П'яте завдання продовж вислів. Дружбу в життя понесемо зі школи, друга в біді не залишим ніколи. Дружба – це вміння допомагати та підтримувати одне одного. Вона об'єднує тільки тих людей, які здатні розуміти і пробачати недоліки інших. Уміння залагоджувати конфлікти та не розпалювати суперечки дасть змогу мати багато друзів. А чи знаєш ти, що англійською мовою «друг» перекладається як «добрий знайомий», з яким приємно проводити час, з ким, а не для кого, приємно щось робити? Додому повторити тему на сторінках з 14 по 18. Дякую за увагу. До зустрічі!